Вітаю, друзі! Ви на каналі NADZOR точка ю а, мене звати Павла, і сьогодні мова піде про комплект для відеоспостереження. Вуличну камеру Imou Cell Go Full Color P T Kit та сонячну батарею до неї. В комплектацію моделі входить сама камера та кронштейн до неї, сонячна панель та кронштейн до неї, ю ес бі Type-C кабель, монтажні пластини та монтажні набори, а також інструкції та технічна документація. На передній частині моделі знаходиться об'єктив камери, пір-датчик, мікрофон, світловий індикатор, індикатор роботи, інфрачервоне підсвічування та лед підсвічування. На нижній частині камери ми маємо ку ар-код для підключення до мобільного застосунку Imou Life, кнопка увімкнення та вимкнення камери, вона ж кнопка повернення до заводських налаштувань, а також місце для microEс ді карти. На задній частині знаходиться динамік, роз'єм для кріплення кронштейна, а також ю ес бі Type-C роз'єм. Можливо, ви скажете, це ж було вже, бо пам'ятаєте, що колись я робила огляд на таку ж камеру під назвою Imou Cell Go, і ви будете мати рацію. Але це трошки інша модель, і деяких деталей в ній немає, таких як вбудована пам'ять та режим відеоблогу. Та у цієї моделі в комплекті є сонячна батарея і інші фічі. Тому подивимося, що Imou пропонує нам в цій моделі. Отже, найперше, на що варто звернути увагу, так це на те, що камера не має жодних дротів, тому може бути встановлена в будь-якому зручному для вас місці, де немає електрики. Вона працює за допомогою Wi-Fi два і чотири гігагерца на вбудованому акумуляторі ємністю п'ять тисяч міліампер годин, якого, як заявляє виробник, вистачає на сто двадцять днів роботи на повному заряді, а об'єктивно на два-три місяці. Для того, щоб подовжити автономну роботу камери, в комплектацію до неї поклали сонячну панель потужністю три вати. За допомогою такої панелі камера зможе пропрацювати значно довше, особливо в прекрасну літню пору. Якщо ж батарея сіла, про це, до речі, камера попереджає завчасно, то її можна зарядити від мережі за допомогою ю ес бі кабеля та будь-якого блоку живлення на п'ять вольт. Також камеру, само собою, можна під'єднати до павербанка. Знімає модель на три мегапікселі, кути огляду складають дев'яносто вісім градусів по горизонталі, п'ятдесят чотири по вертикалі та сто двадцять один по діагоналі. Також тут є нічне бачення та інфрачервоне підсвічування до семи метрів, а також лед прожектор, що дозволяє вести кольорову нічну зйомку, причому в чотирьох режимах.
Чорно-біла зйомка тільки з використанням інфрачервоного підсвічування. Кольорова зйомка з використанням прожектору. Розумна зйомка, за допомогою якої чорно-білий режим змінюється кольоровим, як тільки камера фіксує рух людини, та останній так званий режим вимкнення дозволяє взагалі відключити підсвічування, щоб уникнути небажаного освітлення. Ще ми маємо аж двісті шістдесят п'ятий кодек стиснення відео, що економить місце на накопичувачі, та двостороннє аудіо, тобто мікрофон та динамік. Ми можемо чути і говорити з нашим гостем. Ще з цікавого, тут присутня сирена, яка сигналізуватиме про небажаних відвідувачів. Крім того, ця сирена може працювати в парі з лед прожектором в режимі активного відлякування зловмисників. Тут присутній пір-датчик, тому камера спрацьовує лише на людей, а отже мінімізує хибні спрацьовування та тривожні сповіщення на ваш телефон. Запис відео відбувається за виявленням руху та в ручному форматі застосунку. Весь інший час камера перебуває в так званому сплячому режимі, тобто в режимі очікування. Також камера має функцію таймлапсу та може робити вам гарні записи сходу сонця, до прикладу. Усі відзняті відео камера може зберігати на карті пам'яті до двохсот п'ятдесяти шести гігабайт, у хмарному сховищі Imou, а також модель можна підключити до відеореєстратора Dahua. Вона не боїться низьких чи високих температур та працює в діапазоні від мінус двадцяти до плюс сорока п'яти градусів, а також має захист ай пі шістдесят п'ять, тобто витримує вологе середовище. Камера підходить як для вуличного, так і для внутрішнього використання. Щоб налаштовувати нашу камеру та сонячну панель і керувати їх можливостями, потрібно завантажити на ваш телефон мобільний застосунок Imou Life. Реєстрація там швидка і зрозуміла. В той час, коли завантажується додаток, ви вмикаєте камеру, кнопка у нас знаходиться знизу, починає миготіти зелений індикатор, камера готова до підключення. На головному екрані додатку натискаєте кнопку «Додати пристрій», скануєте ку ар-код. Все дуже швидко насправді і дуже зрозуміло. Додаток нас запитує, чи блимає індикатор зеленим. Ми говоримо так, йдемо далі. Інструкція перед використанням, можете почитати. І, власне, ми підключаємось до мережі Wi-Fi. Ви до своєї, я до надзора, вводите пароль. Обов'язково переконайтеся, що Bluetooth у вас на телефоні увімкнений. І починається підключення. Ми додаємо нашу камеру до застосунку. Підключення відбулося. Ви можете вибрати, де бажаєте встановити цей пристрій, спостереження за домівкою, спостереження за дитиною, ну, власне, це по вашому бажанню. Можете не вибрати взагалі нічого. Далі нам пропонують хмарне сховище, ми це пропускаємо поки що. Якщо вам потрібно, ви собі можете його купити. І, власне, заходимо та бачимо лайв-відео. Отже, що ми маємо на головному екрані? По-перше, трансляцію. По-друге, ми можемо робити фото та відеофіксації, які збережуться у нас в галереї. Можемо активувати двостороннє аудіо, тобто поговорити з нашим відвідувачем.
Також із такого основного режим приватності можемо активувати, якщо нам не потрібно поки що, щоб знімали. Хочемо побути в приватній атмосфері, так би мовити. Можна активувати сирену та ліхтар в ручному режимі, також це є в автоматичному, звісно. Ось так це працює. Ми можемо вибрати роздільну здатність в залежності від якості інтернету. Зараз у нас стоїть максимальна два ка. Можемо вибрати робочий режим в залежності від того, яка зйомка нам потрібна. Стандартно у нас стоїть висока продуктивність. Ми можемо ще вибрати надзвичайне енергозбереження, щоб довше працював акумулятор. Можемо зробити безперервний запис, але таким чином батарея буде швиденько сідати. Тобто все вибираємо по вашому запиту, по вашому бажанню. Також ми можемо активувати таймлапс, про який я вже говорила. Власне, з основного тут все. Далі ми можемо передивлюватись тривожні події, про які нам камера сповіщає, пуш-сповіщенням, так би мовити. Ми можемо передивитись, відтворити всі записи, які камера робила. Також передивитись все, що у нас збереглося на карті пам'яті у хмарі або на відеореєстраторі. Це на головному екрані, власне, все. В правому верхньому куті у нас є кнопка налаштувань, де ми також можемо все налаштувати під наші задачі. Можемо найперше прочитати інформацію про саму камеру, можемо подивитись, скільки у нас акумулятора залишилось, які в нас, власне, якої якості у нас Wi-Fi. Далі налаштовуємо виявлення людини, чутливість, діапазон, точки, навіть можемо розклад собі налаштувати. Також тут у нас є налаштування push сповіщень, зображенням, без зображення. Знову ж таки, дублюється у нас налаштування робочих режимів. Є у нас також звукова і світлова індикація, тобто в автоматичному режимі як буде працювати тривога, як буде працювати лед підсвічування, активне відлякування, про яке я говорила. Можемо перевірити ємність пам'яті. У нас зараз карти пам'яті тут немає, тому і ємності не, не, не видно. Знову ж дублюється у нас таймлапс, режим приватності. Також у нас є режим нічного бачення, про який я озвучувала. Також ви це все можете вибрати собі, налаштувати, змінити мережу Wi-Fi, якщо потрібно. А також, знову ж таки, ми можемо в окремій вкладці перевірити відсотки нашої батареї, скільки в нас ще залишилося, а також можемо перевірити, як заряджається наша камера від сонячної панелі. Ми підключимо і покажемо вам, як це працює. Тобто буде видно, чи камера працює у нас від акумулятора, чи від сонячної панелі. Ну, власне, все. Насправді, якість відео достатньо хороша.
Відео достатньо плавне, як для такої невеличкої камери. Непогано. Користуйтесь. Ну, ось такий комплект відеоспостереження у нас сьогодні з вами був. Якщо ви цікавитесь відеонаглядом для віддалених місць або ж місць, де немає можливості підключити камеру до електроенергії, зверніть, будь ласка, увагу. Дякуємо, що були разом з нами. Сподіваємось, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас ще залишились питання, чи потрібна наша консультація, пишіть у коментарях або ж дзвоніть. Ще більше інформації ви можете отримати за посиланням під цим відео та на нашому сайті. Ці моделі та багато інших гаджетів Imou, а також подібних елементів системи безпеки та відеоспостереження ви можете придбати у нас на NADZOR точка ю а. Також ви можете замовити у нас монтаж та подальше обслуговування систем безпеки. Звісно, чекаємо вподобайки, коментарі та підписку. Все буде добре і все буде Україна. До зв'язку. Побачимось!